Это просто невероятно. Велике дякую.
Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука.
Добрий вечір.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви що, на ефірі там щось?
Неочікувано.
Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує.
Ви виграли Apple AirPods.
Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту «Контент хата» в прямому ефірі мій чоловік виграв навушники від Apple.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробити 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Це Сергій Іванчук, ви виграли. А що ви виграли?
Добрий день, дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
Это просто что-то нереальное.
Ви виграли iPhone.
Через рандомний розіграш я виграла iPhone 16, і це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та повірити в свою удачу.
Я вас вітаю.
Вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую. Вау, круто.
Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch.
Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість змінити щось в своєму житті.
Хочу залишити свій відгук про навчання в «Контент хаті». Я долучилася 2 неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна, вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально.
Сергій Іванчук. Дуже вам дякую за виграний розіграш, за круті навушники від Marshall. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніякі розіграші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінець мені дійсно повезло.